Привіт, українчики! Давайте поговоримо сьогодні про Молдову. Моя голова лиса, борода синя. Мене звати Володя Фурман, я на дроті із Сан-Франківщини, Сан-Франківську ось у тому напрямку. Назбирались трохи новин про Молдову. Всі ви знаєте, що в Молдові є проблеми із оформленням. Коли ви попадаєтесь чи навмисно здаєтеся молдавським прикордонникам, то ви наражаєте себе на те, щоб провести в Молдові дуже багато часу. Зараз цей вже час вимірюється там місяця півтора так точно, бо вони назначають ту зустріч із ними там за три тижні, а то й більше, із тою міграційною службою. І потім після того, як ви з ними там зустрінетесь, у них там ще йде якийсь час на те, щоб виготовити той якийсь документ, який вам дасть дозвіл поїхати із Молдови. І для багатьох то є проблема. Для одних витрачати гроші в Молдові, де все дорого в порівнянні з Україною, тобто там продукти дорожчі на відсотків двадцять, ніж в Україні. Хоча це, як, як дивно би це не здавалося. Там житло коштує як в сусідній Румунії, але Румунія, вона країна, яка там має то Чорне море, можна там поїхати. Ну, зараз це вже не актуально, а загалом то ще там в якомусь жовтні місяці можна було поїхати там десь на якесь тут Чорне море, вода тепла, можна було ще купатися, то як саме той сезон. А в Молдові цих всіх переваг немає. І інфраструктура там ніяка, і народ там далеко від заможнього. Тому Молдова, вона справляє не дуже хороше враження. Я, до речі, недавно для себе відкрив таке слово, як молд, цвіль англійською мовою. То цікаво, як воно для англомовного населення сприймається така назва країни, чи асоціюється вона з цвіллю, чи ні. Бо якщо так, то треба міняти назву країни. З Україною, з Україною це теж може спрацювати. Тільки складно вигадати якусь іншу назву для України. Не знаю, чи для Молдови така сама ситуація. Чи є в них там іще назви, як можна би було перезвати країну. Такі от думки смішні в голові. То для того, щоб здолати цю от проблемку із оформленням, то треба розуміти, що програмне забезпечення, яке назначає ці апойнтменти, цю дату наступну, коли вас там оформляти, воно, скоріше всього, було зроблено дуже задешево, тому що Молдова, вона не заможна країна, і люди, ну, чи уряд не планує витрачати на це великі гроші.
А може й планує витрачати нормальні гроші, просто доручають найдешевшому там підряднику це зробити і за суму велику платять, але відко... ці відкати пожирають весь можливий функціонал. І тому, схоже, їхня та програма, вона просто назначає не по даті, коли і годині, коли вас там можна прийняти, а просто тупо три тижні часу від даного моменту. Хтось там виставляє цей гап руками, що ось ми там е, за два тижні вже не справляємось, давай зробимо за три. І, і так само потім і з оформленням е, тих документів, коли їх там треба забирати, вони теж там не по, не по зрозумілому принципу робляться, нема, нема ніякого трекінгу, готові вони там чи не готові. Просто воно зроблено по, а, по, по цих часових затримках і все. Тому люди, які пробували якось прискорити це все, вони виявили для себе, що якщо просто прийти по-людськи туди, в той їхній, в ту їхню міграційку, прийти з самого ранку, коли там ще немає ніякої черги, не назбирується там ніяких українчиків, і поки вони там п'ють каву, і там з ними після їхнього того кавування поговорити, сказати, що люди, ну дивіться, ну в мене немає як сидіти тут довго в Молдові, в мене немає грошей, мама там продала вже останню корову і, і все. Нема грошей, щоб тут жити. Гляньте, будь ласка, може мене можна перенести на якусь ранішу дату, може у вас там є якісь вільні місця раніше, все одно ви мене не позбудете. Ну, яка мотивація для молдаван? Вони ж все одно вас не позбудуться, вам все одно треба до них приходити, їм все одно на вас треба витрачати свій час. Буде він раніше, чи буде він пізніше, цей конкретно службовець все одно він потратить на вас свій час. І сенсу в тому, щоб вас там десь переносити кудись, немає жодного. Тому якщо просто поговорити як людина з людиною і попросити чисто по-людськи, то вони йдуть на зустріч, вони цілком знаходять там не через три тижні, а через пару днів, там, чи через тиждень до них явитися. І вони роблять ті, знімають ті ваші біометричні дані, що вони там роблять. Ну, а потім знову ж запускається процес виготовлення тих якихось папірів. А от з виготовлення папірів не знаю, що там далі робити. Чи чекати, чи можна прийти теж раніше. Думаю, що там абсолютно та сама історія. Просто якщо серед вас є доволі такі комунікабельні люди, які ну, які спілкуються так, що з ними хочеться розмовляти, то ви цілком можете це з'ясувати. Тобто, зрозумійте, що ці державні службовці в Молдові, вони такі звичайні люди, як ми з вами. І при там особистих розмовах, там просто прийти попросити, то можна вирішити оцю проблему перебування. Це я не сам вигадав, це, це зі мною поділилися люди, які так вже робили, в яких так виходило. Тому ті, ті, котрі в Молдові, не, не сидіть там, не чекайте цієї назначеної вам дати. Ну, якщо вам, звичайно, там ок, якщо це входить в ваші плани, там посидіти так, то, то вам, може, і не треба так робити. А ті люди, котрі хочуть рухатись десь далі, то сходіть, поговоріть, вони вам перенесуть то, ну, це призначення на раніший термін, і ви раніше виконаєте це все і раніше покинете ту Молдову. Так що успіху вам всім і на все добре.